Певно, немає жодного іншого єврейського свята, яке б супроводжувалось такою кількістю веселощів, як Пурим. За традицією, воно відзначається 13 числа єврейського місяця Адара і припадає на лютий березень. Днями члени месіанської громади Яхат і церков «Новий час» та «Слава Божа» зібралися разом на святкове богослужіння. Як і більшість старовинних іудейських свят, Пурим має сумне історичне підґрунтя.
Праздник Пурим – это древний праздник, и события, которые празднуются в этот праздник, они описаны в Библии, в книге Эсфирь. И это историческое событие, которое реально происходило во время царя Артаксеркса. И когда его первый премьер-министр Аман, он хотел уничтожить весь еврейский народ, и он издал указ о его уничтожении. Но Бог Израиля, он незримо, но явно защитил свой народ и избавил народ от погубления.
За те, що очільник єврейської громади Мордехай не бажав кланятися першому міністру Персії Аману, той вирішив знищити всіх іудеїв. І навіть отримав на це добро від правителя країни царя Ахашвероша. Щоб визначити дату масового знищення, міністр кинув пур – жереб, який випав на місяць Адар. Проте Аман не знав, що дружина царя Естер також була єврейка. Дізнавшись про смертельну загрозу, котра нависла над її народом, жінка, ризикуючи власним життям, без запрошення зайшла в апартаменти чоловіка і почала благати в нього помилування. Цар наказав повісити свого підступного міністра, а дата, котра могла бути траурною, перетворилась на святкову. Також Пурим став чи не єдиним днем, під час якого звеличується жінка. Щодо традицій святкування, то обов'язковими елементами Пуриму є обрядова їжа вуха Амана, пиріжки трикутної форми з маком, лотереї і театралізовані дійства. В останніх прийнято, щоб чоловічі ролі виконували жінки і навпаки. Члени єврейської месіанської громади Яхат неабияк потішили присутніх жартівливою виставою на тему історичних передумов свята. Самі написали сценарій і максимально наблизили його до сучасності. Так що у мешканців стародавньої Персії з'явився інтернет, телебачення і мобільні телефони.
Пославший мне СМС, которое спасло мне жизнь, Мордехай никак не был отблагодарен. Я отправил за Аманом, и именно он отблагодарил многоуважаемого господина Мардохея.
Придумывали, ну, вот так по чуть-чуть, по крохам, с разных, в общем, таких каких-то сюжетов из кинофильмов, из каких-то бытовых историй смешных, из какого-то молодежного сленга. И, в общем, получился вот такой, ну, на мой взгляд, веселый, пусть и не профессиональный, но спектакль для радости других.
Також у Пурим слід виконувати заповіді, котрі символізують радість євреїв, спасених від загибелі. Цього дня слід читати книгу Естер, надсилати подарунки друзям та рідним, приділяти увагу бідним, а також дозволяється вживати багато спиртного.